Так, любенькі, дорогенькі, там зняли, прийшли сюди. Як ви поживаєте, як ваші справи? Як ви? Як подивимося, яке відео буде, получиться по длині. Візьмемо трошки карт, може, для когось із вас. Зараз ці колоду зложу. Як ви? У нас та так хмарно, ну тепло. Вчора було зранку щось прохладно, потім сонце опять почало пекти. Ну, а так нормально, нормально. Десь хазяїн миє вікна, купили трошки землі, пересадили, квіточки в хату занесли. Ну, там ще п'ять, дивлюсь, вазончиків осталося Рождество. Ну, надо. Ще докупимо землі. Що зроблю? Розклад сюди вам. Не розклад, а відео зроблю. І поїдемо, наверное, купимо землі. Їздив він щось там машину, дивився, амортизатори. Ну, це так, в общих чертах. А так, живемо так, як всі живуть. Щось робимо. Вівторок сказали, ось сюди я в оцю, ну, оцю вірандочку заказали ми таке, як сказати, кухонне. І столи, і столешниці, і тумбочки, бо все зверху, все воно таке якесь, не таке, як у людей. У людей все чин-чинарем, а у нас так ото все на... І должен приїхати вже поставити нам все це. Завтра треба там все поубирати, пусту, щоб оставити комнату. Ну, а так. Їздили в Диканьку, їздили в церкву, їздили і в лікарню, да, він щось там. Їздили з носом, тому що от і ви, понімаєте, от те капання носа, отими, якими там, ну, цими всіми капалками. Тільки ніс трошечки забитий і капаємо, то вже до скільки, що вже серце перестає як робити. І от поїхали до цієї, до вухо-горло-носа, він подивився, каже, це той самий наркотик. Ви розумієте, каже, що це той самий наркотик, який веде до інсультів, до інфарктів, тому що перекриває, ну, розпухший нос, слизова розпухша, перекриває проходи, дихати не дає, кислороду серцю не вистачає. І написав там, то це скільки днів, 2-3 дня він промиває, там ще чимсь капає, то вроді лучше, обходиться вже без отієї пшикалки. Ото тобі вроді таке. Ну, раніше був нафтізін, а зараз, як воно називається, аква, казолін, чи я не знаю, не знаю, щось йому все ми купуємо, закапувати носа. І оце такі діла, так що ліче свого носа. Ну, так нічого, потихеньку, помаленьку, як всі, так і ми. Такі діла. Зараз я вам почитаю, потім буде, якщо время не дуже багато займе, ми зробимо, може, комусь подивимося цими картами, подивимося, може, на кого магічний, кому там розклади, кому чистки з захистом. Сто раз на каналі розказувала, що це таке. Бо вайбер кожен день, блін, А що це таке, що це таке? Ну, зайдіть на канал, вже ж сто раз розказувала. Я як почну полусліпа печатать вам, що це таке. Я навіть не пишу "добрий день" не до того, що я не поважаю. Я сто раз сказала, а того, що мені важко, поки я написала по суті те, що це. А все на відео слухайте, і любенькі, і дорогенькі, і до всіх тільки з повагою. Важко печатати, важко писати, важко тими буквами мені тикати пальцем у вайбері. Так що заходьте на канал і дивіться, що це таке чистка. Це душа. Це душа. Це людина вертається сама в себе. Що таке річна свічка? Свічка, яка повинна бути в рік людини. От должні ви розтягнути її, щоб на рік вам її хватило. Потихеньку ви палите, там і фінанси, там і здоров'я, там і відношення в сім'ї, там все. Там мир, дружба і любов должна бути везде. От вам це свічка. Розклад, ви розумієте розклад. Розклад ми робимо або телефоном, або вайбером. Я вам включаю відео і показую карти, ті, що я беру для вас. По вашому бажанню. Якщо людина не хоче, я прямо говорю, давайте будемо дивитися, щоб ви розуміли, що я ось беру карти, і ось карта те та й показує. Мені так проще. Оце розклад називається. Нема одного питання, я роблю розклад, що ви хочете спитати, ви потім спитаєте. Понятно, не на півдня. От такі інтересно, а по времени скільки? Ну, з одним можна за 10 минут, і він каже: "Все хорошо, я все поняв, поняла, все, до свидання". Другому трошки довше, як по времени, я вам скажу. Просто трендіть, балакати, ну, мені немає інтересу, немає охоти. Розклад зробити, подивитися по картах, потім, якщо у вас є питання, ну, ви спитайте, звісно, ми подивимося. Не за всіх там бабушок, дідушок, тьоті, дядь. За вас лично. Ось такі діла, любенькі, дорогенькі. Так, зараз подивимося, що ми тут почитаємо з вами. А потім ви напишете, так, завтра, може, буде в нас прямий ефір. Прямий ефір, може, буде. Там додатково тоді. Це щось я відкрити не зумію, чи що.
Зараз вам почитаю просто, щоб не своїми словами. Давайте послухайте, кому цікаво буде. Сьогодні ми розповімо давню притчу, якій понад 2,5 тисячі років. Ця історія про літнього чоловіка, який прийшов до мудреця Конфуція у пошуках відповіді на запитання, що хвилює багатьох у старості. Ну, питання те, що багатьох хвилює в старості. Старого звали, ну, Лівей. Усе життя він присвятив вихованню дітей, вірячи, що на схилі років знайде з ними тепло і турботу. Він перебрався жити до родини. Ну, тобто в старості він перебрався жити до родини, до дітей, сподіваючись, що попереду спокій, розуміння, бесіди біля вогнища. Але з кожним днем усе ясніше усвідомлював, що ближче він до рідних, то чужішим себе відчуває. Ну, ненужним він себе відчуває. Діти були зайняті своїми справами. Онуки проводили час у гаджетах, а розмови, колись наповнені сенсом, перетворилися на сухі чергові фрази. У домі звучали голоси, та в душі Лівея панувала гнітюча, гнітюча тиша. Не в змозі зрозуміти, чому його присутність сприймається як тягар, а не як радість, він вирішив шукати відповідь у мудреця. Почувши про великого вчителя Конфуція, Лівей із останньою надією в серці вирушив до храму, де жив майстер. Там, під квітучою вишнею, серед учнів, він побачив Конфуція. Підійшов, уклонився і, дивлячись в очі, промовив: "Учителю, я все життя віддав себе дітям. Думав, що в старості, живучи поруч з ними, знайду любов і сенс. Але тепер під одним дахом я відчуваю себе чужим. Під одним дахом з дітьми я відчуваю себе чужим". Конфуцій уважно подивився на нього і сказав: "Якщо зустрічаєш доброчесного, прагни бути як він. Якщо перед тобою безчесний, заглянь у себе". Ці слова стали відправною точкою для Лівея, і, можливо, вони допоможуть і вам. Мудрець замовк. Він бачив не просто старого, а людину, в якій накопичувався внутрішній біль. Лівей виглядав виснаженим не від віку, а від самотності серед рідних. Після паузи Конфуцій запитав: "Чому ти впевнений, що фізична близькість до дітей – це гарантія Гарантія місця в їхніх серцях, що чим ближче ти будеш з дітьми жити, ну, то есть ти будеш постійно з ними поряд, дорослими дітьми, то це гарантія, ну, що ти місце в їхньому серці займеш. Старий розгубився. Я все життя працював заради них, забув про себе, аби вони були ситі та щасливі. А тепер усе, чого я хочу, бути частиною родини, яку виростив. Але моя присутність ніби стала зайвою. Невже діти не зобов'язані піклуватися про батьків? Мудрець мовчки показав на вазу з водою. Якщо налити в неї забагато, що станеться? Вода вильється. Тобто тебе багато в їхньому житті стало. Вода вильється, відповів Лі. Так само і в стосунках. Коли людина намагається зайняти в житті інших більше місця, ніж їй відведено, усе руйнується. Ти збудував дім, але тепер хочеш керувати ним, забуваючи, що в дітей тепер свій шлях. Тоді що мені робити? Конфуцій обвів поглядом сад і сказав: природа навчає. Природа навчає, ріка не повертається до витоку, вона йде вперед до моря. Ти дав початок їхньому шляху, а тепер не заважай їм іти своїм шляхом. У грудях Лівея ніби стиснулося. Він же вірив, що старість – це повернення в родину, час подяки. Але тепер розумів, очікування були ілюзією. Любов неможливо випросити, продовжив Конфуцій. Вона живе у свободі. Чим наполегливіше ти намагаєшся бути в центрі їхнього життя, тим далі вони віддаляються. Чим наполегливіше ти намагаєшся бути в центрі їхнього життя, ну, то есть стати центром вселенної, щоб возле тебе все крутилось біля тебе, тим далі вони віддаляються. Бо любов, що йде від обов'язку, не гріє. Старий замовк, йому стало ясно. Увесь цей час він забував про себе. Що ж мені робити тепер? Скільки з такими питаннями людей йде на розклад? Що ж мені тепер робити? Учитися жити заново, стати мудрим у старості. Повага приходить до тих, хто живе з гідністю. Перед цим ми балакали, що нічого не просіть навіть у дітей. Хто живе з гідністю. Життя не закінчується на дітях. Знайди свій шлях. Майстер показав на два дерева, що росли поруч. Що з ними станеться? Їхні гілки переплетуться, почнеться боротьба за світло, відповів Лі. Вони не ростуть вільно. Так само й люди. Надто тісна близькість без внутрішнього простору Тобто ти дітям закриваєш свій внутрішній їхній простір внутрішній собою. Без внутрішнього простору створює напруження. Навіть любов потребує відстані. От правильно кажуть, любіть на відстані. Лі згадав, як переїхав до сина. Спершу його зустріли, а ну я пийну водички, вибачаюсь. Ось як багато балакаєш. Лі згадав, як переїхав до сина. Спершу його зустрічали тепло, але згодом усе змінилося. Він помічав, як обривалися його фрази, як байдужішали погляди, а розмови ставали натягнутими. Він хотів бути потрібним, але ставав тягарем. "Я їхній батько", – вигукнув він. А якщо стиснути пісок у кулаку, що буде? Він висиплеться. Саме так, і з любов'ю так само, вона не терпить тиску. Чим міцніше тримаєш, тим швидше втрачаєш. Отакі слова. Чим міцніше тримаєш, тим швидше втрачаєш. Лі опустив голову. Він не хотів бути тягарем. Він хотів лише належати. Він хотів бути в сім'ї. Конфуцій зрозумів це, лагідно поклав руку на плече старого. Не в дітях справа, не в дітях справа, а у твоїх очікуваннях. Ну, тобто ти ждеш і ти не отримав ожидаємого. Кожен любить по-своєму. Але якщо ти вимагаєш, щоб вони любили так, як хочеш ти, ти відштовхуєш їх. Тобто ти требуєш від них: любіть мене. Я ж вам дав, любіть мене за це. Ти відштовхуєш їх, то що ж мені робити? Дозволь їм жити своїм життям. Припини вимагати уваги. Тоді вона прийде сама. Дозволь їм жити своїм життям. Припини вимагати уваги. Тоді вона прийде сама. І в той момент Лі зрозумів: бути поруч не означає бути всередині. Справжня любов не потребує доказів. Вона просто є у глибині, у пам'яті, у тихій повазі. Він глибоко вдихнув. Але ж я все життя жив заради них. Хіба не справедливо чекати того ж? Конфуцій пильно глянув на старого. Благородна людина винить себе, звичайна вказує на інших. Благородна людина винить себе. Звичайно, шукає причини в інших, вказує на інших. Він на мить задумався, а потім запитав: коли ти садиш дерево, ти ж не очікуєш, що воно вкриє тебе тінню на старість? Та ні, садим дерево та й садим. Старий насупився, здивований запитанням. Ні, учителю, я саджу дерево, бо розумію, йому потрібно рости вільно, іти своїм шляхом, а не заради мене. Мудрець ствердно кивнув. Отож, чому ж ти чекав, що діти вчинять інакше, що вони зійдуть зі свого шляху, аби обертатися навколо твоєї осі?
Лі опустив погляд. Він ніколи не задумувався про це. Усе життя він вірив, раз він зробив для них усе, то в старості його чекає вдячність. А тепер раптом усвідомив, можливо, його очікування стали тяжким тягарем для родини. Тобто через те, що ти ожидав цього, ти став як тягар для своєї родини. Але, учителю, тихо мовив він, як мені відпустити це? Як нічого не чекати взамін? Конфуцій лагідно усміхнувся і показав на пташку, що сиділа на гілці неподалік. Поглянь на неї. Коли вона була пташеням, мати годувала її. Але колись виштовхнула з гнізда, і вона полетіла. Тепер у неї своє гніздо і свої діти. Якби мати не дала їй злетіти, хіба це була б справжня любов? Якби мати не дала їй злетіти, хіба це була б справжня любов? Помилка літніх батьків не в тому, що вони люблять надмірно, продовжив Конфуцій, а в тому, що вони чекають відповіді у тій самій формі. Коли любов стає обов'язком, вона втрачає своє істинне значення. Лі довго мовчав. Перед внутрішнім зором постали образи минулого, дитячі усмішки, вечірні казки, турбота. Усе це було зроблено щиро. І він по-людськи сподівався, що колись це повернеться. Але тепер розумів, не все повертається так, як ми того хочемо. Що ж мені тепер робити, нарешті прошепотів він. Легше запалити лампу, ніж проклинати темряву, відповів Конфуцій. Живи так, щоб бути прикладом, а не тягарем. Живіть так, щоб бути прикладом, а не тягарем. Радій тому, що ще можеш дати. Будь джерелом мудрості й світла. Тоді повага сама прийде до тебе. Очікування, наповнене розчаруванням, і далі палило всередині. Але тепер у нього проникав світло усвідомлення. Його щастя не повинно залежати від чужих вчинків. Це його власна подорож. Вони повільно йшли алеєю саду. Конфуцій мовчав, даючи Лі простір для роздумів. Старий йшов, опустивши голову, ніби переварюючи почуте. Учителю, раптом заговорив він, якщо я не можу розраховувати на турботу дітей, то яке моє місце у цьому світі? Вони підійшли до ставка.
Мудрець подивився на гладь води. Скажи, ти колись намагався втримати воду в долонях? Так, вона вислизає крізь пальці, якщо сильно стискати руки. Так і любов. Чим сильніше ти намагаєшся її втримати, чим сильніше ти намагаєшся її втримати, тим швидше вона зникає. Справжня прихильність приходить тоді, коли їй дозволяють бути вільною. Лі відвів погляд, згадуючи свої перші дні в домі сина. Тоді він вірив, тепер вони знову будуть близькі, але швидко зрозумів, присутність батька стала щоденним випробуванням для втомлених дорослих дітей. Втомлених, втомлених дорослих дітей. Його слова не завжди були почуті, його потреби не завжди зрозумілі. Учителю, мої діти все ще люблять мене, але чому ж я відчуваю себе для них тягарем? Тому що ти дав їм крила, лагідно відповів Конфуцій, а тепер тримаєшся за них, боячись падіння. Я лише хотів залишитися частиною їхнього життя. Ось у цьому й корінь. Ти став нагадуванням про те, що вони не можуть бути поруч завжди. А коли любов вимагає постійної присутності, вона перетворюється на провину. Не нав'язуй себе, не дай їм простір і тишу, і вони почують, дай їм простір, дай їм простір і тишу. І вони почують твоє серце. Але що ж мені робити? Знову спитав Лі. Стань рікою, не стримуй потік, дозволь дітям згадувати тебе з теплом. Нехай їм хочеться шукати тебе, а не уникати. Лі заплющив очі. Він лише почав розуміти. Справжня близькість у вмінні відпустити. Він не знав, як це зробити, але відчував. І з цього все й починається. Учителю, якщо я більше не потрібен їм як батько, то хто я тепер? Конфуцій підійшов до самотнього дерева. Це дерево колись було паростком. Його леліяли, поливали, а тепер воно просто є. Воно не кличе нікого під свою тінь, але перехожі самі шукають її в спеку. Так і ти, твоя цінність не у нагадуваннях, а у присутності. Лі опустив голову. Усе життя він ототожнював себе з роллю батька. Але, можливо, тепер настав час відкрити в собі щось більше. Твоя помилка не в тому, що в тебе скінчилася мета, сказав Конфуцій, а в тому, що ти ніколи не намагався знайти її поза роллю батька. Але що може робити старий, щоб знайти нову мету?
Якщо шлях здається далеким, не змінюй напрямок, зміни крок. Конфуцій простягнув йому жменю насіння. Ти можеш далі сіяти, навчати, бути прикладом, досліджувати. Старість – це не завершення, а початок іншого шляху. Лі прийняв насіння. У цьому жесті було більше, ніж просто настанова. Це була нова можливість. Він уперше відчув його цінність у ньому самому, а не в чиїхсь обов'язках перед ним. Так почалася його власна історія. Він почав допомагати в саду храму, ділитися знаннями з учнями. Його поважали, до нього приходили за порадою. Він більше не шукав визнання, він став джерелом. Одного дня йому принесли листа від сина. "Тату, як ти? Ми сумуємо, діти питають про тебе. Приїжджай, ми дуже тебе чекаємо". Лі посміхнувся. Він нічого не просив, він просто жив. І любов повернулася сама, не як обов'язок, а як дар. Коли він приїхав додому сина, його зустріли щиро, без метушні, але з теплом. "Ти став якимсь іншим, — сказав син, — упевненим, щасливим". "Я знайшов свій шлях, — відповів Лі. "Я зрозумів. Старість не про очікування, а про вибір". Коли він від'їжджав, син запитав: "Коли знову приїдеш? Коли настане час?" І з легкою усмішкою відповів він. Він повернувся до храму у спокій і зрозумів: його більше не бояться втратити. Його більше не бояться втратити, тому що він став тим, кого неможливо забути. Тому що він став тим, кого неможливо забути. А саме це й хотів вкласти у його серце Конфуцій. Повага і любов народжуються тоді, коли ти просто є. Без претензій, без образ, без очікувань. Повага і любов народжуються тоді, коли ти просто є. Чи ти батько, чи ти мати, чи ти діти, без претензій, без образ, без очікувань. От такі ділішки, любенькі, дорогенькі. Сьогодні ми прочитали. А ви напишете, хто захоче, ви напишете. Напишете. Іноді головне не забути жити, не гнатися, не доводити, не виривати своє місто, а просто вдихнути аромати квітів, відчути траву під ногами. Це Повірте, це не, ну як сказати, це відчуття, яке багато чого стоїть. От вдихнути, відчути траву під ногами, зробити маленьку приємність без причини, зупинитися серед шуму і сказати собі: я живу і я вдячний за цю мить. Навіть коли світ палає, у нас є право на крихітне тепло всередині, на погляд угору, на дотик до власного життя. В общем, таке ми сьогодні почитали. Давайте візьмемо трошечки, може, комусь із вас щось карта хоче сказати, бистренько, бо затягнемося. Да, таке читаєш і, як сказати, всередині все перевертається. Набагато, набагато чого дивишся. І діло в тому, що навіть те, що я читаю, от я читаю, я його понімаю на тих розкладах, ну, які вже були, що дійсно воно так і є. Що те, що навіть карта показує, от як поступати, от дійсно от читаєш, да, так воно і є. Це не того, що такі карти умні, а може й того, що вони такі мудрі. Що дійсно так воно є в житті. І тоді, коли людина міняється, навіть в розкладі, ти балакаєш, ти дивишся, ти розказуєш, і да, дійсно, потім ми робимо повторно, чи там якось спілкуємося. Да, дійсно, якщо людина помінялася, весь світ біля неї помінявся, змінився. А якщо ти не змінюєшся, хочеш, щоб біля тебе всі змінилися. Ну, так, давайте, для кого цей розклад? Для жінки. От зразу до нас прийшла жінка. Для жінки, для жіночки. Що нам хоче карта сказати? Ну, щось в ній якась є тварь. Когось із вас якась зраза сидить. От карта поселенець, це десь щось підсаджено вам. Десь якусь жінку щось мучить всередині. Холод. Як ви можете чути, холод до всього. Тобто не діти, не чоловік може нічого не радувати, нічого не радує. Тобто повністю холод. Наступив холод. Ну, старається вийти сама з цього стану. Ну, для чого це пацієнтці? Тут, бачиш, тут як підклад, десь якийсь підклад могли. Могли до чогось торкнутися, щось взяти, те, що не треба. Ну і по крові. Це рідня, це родич, це родове, це десь щось по рідні. Може, десь якісь конфлікти, десь якась неприязнь, десь якісь обіди, десь якась зависть, заздрість може бути, тому що тут по крові. Карта шабаша, ну да, десь щось происходило. Кармічна карта, тобто просто так не вийти з цієї ситуації.
Надо старатися вийти. Ну і хтось з вас примерно про це все время балакає. Розговори, розговори, розговори про цей стан, про те, що от вроді всередині щось тебе викручує, щось мучає, щось не дає тобі спокійно. Тобто хтось про це все время балакає. Ну і тут можуть не бути неприятності в сім'ї, у відношеннях цієї жінки. Карта показує десь якісь. Да, тому що тут іде все до одиночества. Можна потеряти сім'ю, і через свій такий стан, через все оце можна потеряти відношення, можна остатися в одиночестві, якщо це все не убрати. Ну да, десь по крові, десь якийсь конфлікт іде в сім'ї, по крові, по рідні. Тобто, якщо хтось з вас понімає, то понімайте, що всередині вас через якийсь підклад, через десь щось вступили, влізли, положили, підкопали. Ну, тут багато варіантів. Десь щось, і понімаєш, і ви наступила повністю зима. Нічого душу не гріє, нічого не радує, і це дорога в нікуди. Це дорога, знаєте, як людина ставить на своєму житті великий жирний хрест. Це касається жінки. Такі діла. Так, все. Почитали, познімали. Що там хочете, напишете, послухаєте. Якщо буде бажання, щось ви мало пишете коментарі на цьому каналі. Ну нічого, все, пока-пока.